Сьогодні е, росіяни вчергове нанесли ракетний удар по місту Херсон. Одна з е, одиниць озброєння, ми зараз з'ясовуємо, яка саме, вдарила знову по будівлі військової адміністрації міста Херсон. Зруйновано частину будівлі. Е, окрім того, ще одна е, ракета, вже достеменно встановлена С триста, ударила по е, іншому об'єкту, так само державному, проте обійшлося, на щастя, без жертв. Один з російських ударів прийшовся на будівлю місцевої гімназії, це середня школа. Снаряд влучив у дах будівлі. Наразі триває усунення наслідків цього удару. Такий вигляд наразі має один з кабінетів середньої школи у місті Херсон після російського обстрілу. Просто небо, тому що один зі снарядів поцілив у двір, дивом ніхто не постраждав, а другий поцілив вже безпосередньо будівлю школи. Одним з основних засобів для обстрілу міста Херсон залишається ракетна система залпового вогню «Град», яким росіяни постійно обстрілюють місто.
Зятя убили.
А як це сталося? Що, що тут відбулося сьогодні?
Ну, он таксовал, поехал сюда, стал. На, ну, на этот самый, постоять. Ждет заказа. Ну и вот под машину прилетело, и все. Я как раз гуманитарку отвозил документы. А потом мне жена звонит, говорит, Серегу убили. Все. Я не, я не могу человек. Я не могу комментировать это. Твари.
На жаль, щодня ця неоголошена війна росіян збирає свої криваві жнива, як і сьогодні в Херсоні. Проте не слід забувати, що вони мають відповідь і отримують її щодня. Ворог почав застосовувати ракетну систему протиповітряної оборони С триста проти міста Херсон, що є знаковим. Досить це може означати лише те, що вони вже намагаються уразити з більшої відстані міста Херсон, отримавши відповідну відсіч на близькій дистанції.